Алоха, друзі. Е, Приїхали <clears throat> на дачу сьогодні до нас. Сьогодні така дуже похмура погода, а, але все одно працювати треба. Е, Ми і попрацювати, і повідпочивати приїхали. Е, У нас, як ви знаєте, що дача трошки в яру, е, то тут більш-менш так е, не дуже вітряно. Але дивимось на сусідів, котрі згори знаходяться, то е, там аж дерева дуже додолу хилить вітер. Е, Сьогодні будемо робити компостну, е,
Ящик.
е, компостний ящик, компостну кучу, хотів сказати. Е, Компостний ящик. Е, І в хаті треба буде там ще де- дещо поробити, як змерзнемо вже остаточно. І, е, та, і зараз будемо збирати це все. Ми познаходили у нас ці е, матеріал <laughs> будівельний для цього е, ящика компостного. І будемо зараз збирати разом з вами. Е, так, все. Бандіта сон укутаний теж десь лежить, а його не видно. Ей, да, і тримайте за нас знову кулачки, пальчики. Е, вперед. Тож у нас буде компостний ящик е, шириною метр вісімдесят, а глибиною шістдесят сантиметрів. От сюди. <laughs> Е, <clears throat> Все, прикручуємо, все перше вже є. Це ми знайшли е, в старому ще цьому, цьому вагончику такі ловкі колодки. Е, і, а це залишки від е, цього будиночку. Та.
Тільки в більш широку частинку.
Чого широко?
Ближче до себе, бо щоб не луснуло. Да.
А.
І переключи, щоб на вкручування.
А. Все, приїхали.
Доб'ємо молоточком.
Так. Що у нас не так з цим апаратом?
Якось воно по-інакшому виглядає ця дошка. Ось, друзі, <laughs> зібрали ми е, цю е, компостний бокс. Е, трошки не вистачило, але на перший час нам е, з головою вистачить. Е, згодом ми докупимо, якщо д- потребується, ще дві дош- доски, щоб поставити, ну, ще сюди і по всьому периметру. О, так. Все. Я думав, буде менше трошки, але. <laughs> Але вийшло ловко, мені здається. Класно у нас вийшло. Да, мені подобається, я не знаю. <laughs> Все, тепер ми будемо збирати сюди траву, збирати сюди якісь е, там попки від е, огірків та помідор. І м, будемо додавляти, додавати в наш ґрунт, бо у нас дуже важкий ґрунт. У нас прям як, якщо е, вологий наш ґрунт стиснути, то він як глина. Ну, не глина, а е, пластилин такий прям аж дуже важкий. І та будемо додава- додавати компосту, щоб трошки вспушити його, щоб він не такий був е, важкий. е, важкий. Боже мой. <laughs> Коротше, все. Е, Дуже хмарно, дивіться, холодно, ми трошки змерзли, поки все це рихтували. Зараз його переставимо там, де він має стояти, і підемо грітися в будинок. А, друзі, ви мене якось запису... е, запитували в коментарях, е, як Бандітас е, е, <laughs> гуляє. <laughs> Тобто він е, десь ходить, коли дуже холодно, ем, е, він десь ходить е, хвилин до десяти, потім він проситься на руки, він там попісяє, там щось свої собачі е, справи зробить. І все, проситься на руки, е, то під е, сорочку, то під е, в рукав запхнеться, або ж о, ось так ми гуляємо. І більше.
Бусіна.
<laughs> І все, от, от така у нас прогулянка. Ну, а на вулицю дуже проситься. Хоч розумію, що холодно, але дуже проситься на вулицю. Це ж пес. А мені, бачите, комфортно. Він в карманчику, я травичку вирвав. Оп. <laughs> Все, руки вільні.
Друзі, трошки змерзли. Е, вирішили е, погрітися в хаті, але е, робота на цьому не припиняється, тому що у нас є е, деякі незавершені справи всередині. Е, Тож е, будемо е, все тут е, дороблювати. М, У нас тут в цій кімнаті, е, як бачите, е, все по чемоданам, пакетиках та е, просто так згори е, лежить. Е, Буні теж змерз, е, і тому він буде нам допомагати сьогодні е, встановлювати сюди е, комод. Ми привезли з квартири свій старий комод. <clears throat> Треба його сюди поставити, щоб позбутися цього всього е, маленького, е, незначного. Ну, взагалі значне, але так, постійно це під ногами воно е, лежить, а так буде все організовано в комоді е, стояти. Е, ще поставили оцю штуку сюди, щоб більше було е, куди тарілки ставити, е, бо е, коли приїжджаємо, е, постійно все сюди виставляємо, виставляємо, виставляємо. А тут хоп, сюди спрятали і не буде так воно е, помітно. Е, тож, да, е, будемо працювати, е, дороблювати, наводити лад тут красивенький. А у нас там є декілька декорів, може ще ми вам покажемо і декорчики, які ми придбали. Тож вперед. Ось, друзі, перенесли ми цей комод в кімнату вже. Він у нас, до речі, мандрівник, тому що він з Херсона. Він був спочатку в моїй квартирі, потім, потім коли ми продали квартиру, він поїхав в мамину квартиру. От, потім він перебрався в київську квартиру, коли... Що коли? <laughs>
Коли ми тільки, у нас не було ще там грошей неповноцінно меблі купити.
Да. Е, ось, і е, він виконав свою функцію в київській квартирі і тепер переїжджає, переїхав уже, переїжджає, переїхав на дачу і буде тепер тут використовувати свою функцію на дачі. Е, це маленький такий компактний, одна ось тут дверка і чотири ящичка. Ми дуже переживали, що він за, закриє половину розетки, але ні. Все чудово, все прекрасно. Тож, ставимо цю стільницю і закріпляємо цю Е, болтиками трошки промазав. Е, Ми будемо на дачі в цьому році влітку частіше е, відпочивати. І тому це прям е, прекрасний варіант. Е, до речі, з Херсона. З Херсона. <laughs> З Херсона. Так, е, ці всі, да. До речі, цей комод і, цю, і це ліжко купував е, все разом якось. Але, е, бачите, тоді я ще був неосвічений, і цей колір з цим кольором трошки не мачиться, але нічого. Так. Е, закручуємо цю сторону. Да. Зрихтували ми е, комод, нарешті все працює, бачите. Які ми молодці. Так, ой, полочку ще забули поставити. А, і комод набагато краще, ніж ці валізи, правильно? Бо в валізах і е, постільна білизна, і чисті речі, і шкарпетки, і все на світі. Е, валізи ми поки що залишаємо на е, кращі часи, коли ми, ми зможемо використовувати їх за призначенням. Е, подорожувати разом з валізами, а не ховати там речі. Е, то комод е, дуже вмісткий, е, практичний. Оп, оп, все працює. <laughs> То також ми замовляли дуже давно оці аксесуари на китайському е, сайті чи AliExpress. Е, нам не підійшов туди в квартиру київську, тому е, вирішили сюди привезти і тут е, е, їх використати. Кожне коштує щось до ста гривень, щось таке, може там де сто плюс, там сто десять чи сто двадцять, я вже не пам'ятаю. І е, е, воно тут, бачите, мечиться прям прекрасно. <laughs> Останній штрих ми ось цю штуку е, почепимо. Ми вже е, за кадром там, е, скажіть мені, рихтували куди що і обрали, де що буде висіть, тому е, е, ось, ось так все буде, е, бачите, виглядати.
Все, все. Ще е, у нас тут же ж тільки світло це е, основне, е, і немає якогось такого, знаєте, е, лампового світла, щоб не бахкало в очі це велике, а щось таке, знаєте, маленьке, затишне. От, тому е, е, в Юску купували оцю е, штуку. Боже, як це називається?
Настільна лампа.
Настільна лампа. Світлячок. Ну, а ні, світлячок то не то. А і все. Прекрасно, уютно, мило, будь ласка. Все, все прекрасно. Все чудово. Нам подобається. Тепер якось стало, знаєте, затишніше. Ще ми хочемо ці е, занавіси сюди придбати. От, але ще обираємо. Може такі самі, як і в кухні, а може і ні. А, тут, тож, да, ось так. Тепер у нас е, симпатично. Е, ось, друзі, розбирали ми валізи, щоб з валіз уже в комод все переставити. І знайшли такий хідничок. Будь ласка. Ми про нього і забули, що він у нас такий ловкий є. Коштував він... Ой, боже мой, де тут гривні? Не бачу. А, триста дев'яносто дев'ять гривень. Зараз скільки він коштує, не знаю. Може дешевше, а може дорожче. Ніхто не знає. Брали в Сінсеї. Коротше, ось сюди. Дивіться, чи сюди ближче. А? Мечеться. <laughs> Да? Прикольно. І знайшли ще такі а, а, зажими, я не знаю, для занавіс. Типу, штору ти е, обертаєш, зажимаєш, і воно висить собі ось тут красивенько. Бачите? Але, правда, трошки відрізняється від цього. Зато стіль <laughs> засчитається. От, да. І ще у нас дві такі штучки є. Теж брали е, на цьому, на Аліекспресі. О, бідно, бачите? <laughs> Все. Тепер у нас буде взагалі люкс.
А на цьому, друзі, будемо завершувати е, наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, е, діліться відео е, цим е, з іншими. Е, не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.